До п'ятнадцятого серпня деякі центральні вулиці міста потопатимуть у заторах. В Тернополі готуються до запланованих святкувань, які відбудуться наприкінці наступного місяця. Для цього розпочали капітальний ремонт доріг. Нова проїжджа частина вже прокладена на вулиці Івана Франка. Сьогодні ж комунальники взялись за Коперника. Кажуть, що працюватимуть безперервно, щоб швидше закінчити.
Люди відносяться з повною відповідальністю і розуміємо, що у нас попереду День міста. Люди просто працюють. Наприклад, вулицю Івана Франка виконувалися роботи до дев'ятої години вечора.
Прокласти новий шматок дороги у центральній частині міста коштує двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Таке асфальтне покриття служитиме близько семи років, кажуть спеціалісти. Загалом на капітальний ремонт усіх проїжджих частин у міському бюджеті передбачено сім мільйонів сто тисяч гривень. Чи вистачить цих грошей, покаже час, зізнається Олег Вітик.
Звичайно, що не вистачає. Грошей ніколи не вистачає.
Яка До святкування Дня міста комунальники планують завершити капітальний ремонт перехрестя Стуса п'ятнадцяте квітня Київська. А за дороги у спальних районах Тернополя візьмуться вже з наступного року.